Минулого року цю ділянку дороги замило снігом висотою два метри. Тоді, аби розчистити шлях, довелося долучати спецтехніку. Цього року, сподіваються дорожники, переметів вдасться уникнути. Адже вони вирішили повернутися до старого дідівського методу оборони – встановлення на узбіччі дерев'яних тинів.
Дешеві, дешеві і прості у виготовленні. І думаємо, що їх не будуть чи красти, чи руйнувати.
Виготовляють ці тини буковинські дорожники. На свою перекваліфікацію не скаржаться. Пан Віктор запевняє, таку конструкцію плести неважко. Не потрібно ні спеціального навчання, ні техніки. Вони просто збирають у лісосмугах хмиз і встеляють ним дерев'яний каркас.
Вирізаємо хмиз, налажуємо і потім зверху прибиваємо ще дві поперечки. Воно виходить, щоб у нього його так легше, бо так важко плести, якщо цей. А так поставили, прибили, ще проволочку от поскручували, щоб для жорсткості. І все, тут немає нічого такого сложного.
Один щит вартує близько шістдесяти гривень. Загалом таких конструкцій в області планують встановити майже дві тисячі. Розташують їх на тих ділянках дороги, де замітає найбільше.
Ми так рахуємо, що процентів на сімдесят, я думаю, що воно за- за- задержить сніг. По з- порівнянню з прошлим роком, як було, то тут ужас, що творилося, я думаю, що цього року ми вже цього не буде такого.
Окрім того, запевняють дорожники, своєю роботою вони ще доглядають за довкіллям.
Робимо дві добрих роботи, роботи. І чистимо посадку від хмизу, ось, і з того робимо щити.
Усі роботи дорожники планують завершити за два тижні. Цієї зими фахівці перевірять на міцність та корисність ці щити. І наступного року, якщо їхні сподівання підтвердяться, знову виставлять їх на шляхах області. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.